Просте та зручне керування системою тепла підлога MAREK. Постійно підтримувана температура змішування може бути задана за допомогою рукоятки термостатичного змішувального клапана виключно при холодній системі. Цифрова шкала на рукоятці клапана відповідає значенням температури. Перший запуск системи. 1. Увімкніть подачу зовнішнього теплоносія та дочекайтеся досягнення проектної робочої температури. 2. Увімкніть насос групи. Дочекайтесь стабілізації температури змішування, стежачи за термометром у лінії подачі. 3. Повільно і покроково повертайте рукоятку клапана проти годинникової стрілки, щоб збільшити температуру. Та завжди чекайте на її стабілізацію, стежачи за термометром у лінії подачі. Продовжуйте до досягнення необхідної температури змішаного теплоносія.